Водолії, вітаю вас! Розклад на тиждень для вас двадцять восьмого липня по третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ви втомлені, ви багато чого досягли, і вам це вартувало, вартувало дуже багатьох сил. Ви не відчуваєте себе спокійно, тому що ви хочете ще захищатися від чогось і відходити від якоїсь ситуації, яка була болюча для вас, але ви вже на шляху, щоб відійти від неї. Я вам бажаю досягти вашої цілі. Подивимося, яка ситуація чекатиме вас на цьому тижні. Якийсь чоловік дуже впевнений, сильний, можливо, ви взаємодіятимете з ним, або ви проявите свою впевненість і непохитність. Подивимося, що може заважати вам на цьому тижні. Можливо, ви не накопичили якусь достатню суму, і тепер вам потрібно її накопичити, тому що ви маєте втримати грошей. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт: будьте відкриті до нових якихось кроків у вашому житті, до нових подій, до нових звершень і не бійтеся. Не звертайте увагу на складнощі, тому що ви це все можете подолати. У вас є такий потенціал. Ідіть за власною мрією, за своєю метою. Я вам бажаю, бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе та даруйте любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!